Тому що е, е, не вирішується скарги по злочину. Е, ми подали от, скаргу. Економічний, економічний злочин. Я якби приваджую на ну, От, Мені відписки всякі з фрі... підписи безпечат, бачите, місяць тяне. Тобто економічний злочин в мене тягнеться міс... Ну, Хто не підпис, тут породія і печатки нема. І тут не суд ніхто. Подані скарги про економічний злочин. І отут цілими ми зараз буде і злочин по підпільних казино. Я подав скарги вже три штуки. Куди нам подали? Так, на голову суду і мені не відповідає. Тобто, звітного закону України 198 9 Римське, я як викривач маю доступ бути мені до всіх ресурсів, щоб викрити справу кримінальну злочин. Там тільки за ліцензії більше 200 мільйонів гривень. З вересня ніхто покривання йде. У мене вчора хоча голосів. голос. Сто... Можна я уточню? Ви є викривачем? Правильно, вам стало відомо про вчинення так. злочину я... і ви звернулися до кого? До голови Київського Я звернувся в БЕП набу СБУ, прокуратура, районна так. генеральна так. райвідділи. Всі покривають друг до другого перекидують з вересня місяця. Подав Печерський суд. Печерський суд ухвалив рішення відкрити проти Святошинського начальника відділу кримінального справу. Прокуратура районна покриває, подав на невиконання ухвали. Знову Печерський суд заходив mm -hmm. до голови Печерського суду. Він каже, я нічого не зможу зробити. Ну, ви Це скаргу порядку КПК подавали. порядку Правильно? КПК mm -hmm. і по порядку закону України про викривання економічного злочину. Mm -hmm. Подали до вас сюди три скарги. Можна Подивитися, які конкретно скарги mm -hmm. ви подали. І мені вчора я знову приходжу, кажу, чому? чому не виконується. От, мені ось таку відписку yeah. йшла, якийсь там заступник начальника відділу. А я скарбу подавав от черський під, під, суд, це yeah, копіє. Дивіться, е, операційний суд. Ні, ні, nee, nee, три. Від, так, три. Так, от одна скарга, це копія. Mm -hmm. mm -hmm. Там додатки у вас є просто, бо, тому що. Можливо, так, так, так. Ні, не піднімайте. Просто ви подали три скарги. Це вам вже безпосередньо. Так, поєдне черзі. Вони теж ігнорують. От ще одна скарга. Мені відписки. Ще одного мені поскотити, ще одну. І йде саботаж дуже злостний. Мені по від... справу не відкриває без місяця. Казано працює, ліцензії по 72 мільйони не платять. Я вже не знаю за кого. Звертатися, бо тому що набули, що почав наскавлювати до Київського апеляційного суду і оскаржуєте дії працівників. Вже по черзі і по черзі, і всіх, кого можна. Давайте по черзі. А ви подали три скарги. Ви Андрій Жук, вірно? Я мужчина Андрій, я як представник фізичної особи і журналіста. Ви є так. цією особою? Ні, я особа, я є людина і взаємодію з вами. От в шахті, бачите, теж я зазначив от, фізичні дані фізичної особи, через яку я взаємодію. Тобто, в мене є пластиковий такі штучки, ID називається, і вона тут паспорт, я не користуюся. Ну так, якщо можна це назвати, я ним користуюся, це не мій паспорт, це ним користуюся, ну, якщо ви розумієте. От дивіться, це є уклада печальського суду. Ні, я не розумію, що означає не ваш паспорт, а ви не просто користуєтесь. Ну на ньому ж пише паспорт в Україні, в власністю. Кого? В Україні. В Україні. Тобто, ні, що, ну, я ним користуюсь, як ви якимось сілою освоїть. Так і як. Чим? Тобто, чим? Ну, ви своїм посвідченням користуєтесь, куди зайти? Так само, я, ні, я не користуюсь своїм посвідченням. Ну, що... ну, так так. Ну, тобто я людина, я не маю документів, я маю так. речі, якими користуюсь. Це не на мене допомог, я ж не холодильник чи машинка стиральна. Я людина просто, так? Да? Серйозно? Як я можу до вас а, Просто а Андрій? Не? Так. Uh -huh. Дивіться, це є з Печерського суда ухвали вже, які не виконуються. Uh -huh. З Генеральної викликати не хочуть. Міський, міська прокуратура ігнорує ухвали Печерського суда. <гум> за невиконання ухвали, як тікає від мене. Скажіть, з цієї електронної адреси. Ви нею користуєтеся цією електронною адресою? Так, так. так? У вас є посвідчення, тобто паспорт, в якому ну, зазначені ось це ім'я і це прізвище, і воно вам, <гум> у вас перебуває. Правильно? Так, так. От воно все записано всі дані, тобто якими я користуюся без проблем. Mm -hmm. Тобто Я колись не знав, заповнив це, <реку> <а> <реку> зараз... Я вам хочу пояснити, що є виключений перелік документів, на яких представляється гербова печатка. Це може бути копія рішення суду, ну якщо ви спеціально mm -hmm. до суду звертаєтесь. Е -е -е відповіді, які надаються на звернення громадян, початку не завіряються. <реку> <реку> це Ні, то не громадянин. Вони собі так написали, да? так? Я ж зазначив, що людина звертається, так? От, по шапці видно. Mm -hmm. А що вони собі придумали? Mm -hmm. Дивіться, І, біться, це є злочин економічний, дуже великих розмірах. Це є сотні мільйонів гривень. Я... З боку працівника суду ви маєте на увазі? Чи чи... Чи... Чи це... вже... mm -hmm. Він же знає <світ> нашу на пам'ять, тому що він що це від того, ми ходимо, ходимо, бігаємо. Mm -hmm. Дивіться, 음... я вам можу з впевненістю вас запевнити, що е, тут гербова печатка не потрібна. Є, Якщо це отримано, внутрішній розпорядок, е, це не внутрішній розпорядок. Які мені магазин занесе, щоб оце прочитати шліко? Який мені що вдома сканер спеціально купляти, щоб слікоти. Я от не розумію, для кого це відправило. То цифри відповіли. Це цифри відповіли не в людини. Це фізусобі відповіли. Це не е? електронний цифровий підпис. Ні, це зовсім інше. Це штрихо. Магазин зовсім інше. Це а, не електронний цифровий підпис, то відповів це штрих-код. Вибачте, no. я або з вами it's спілкуюся, бо it's not, it's я it's не можу наспілкуватися no. з вами двома. Дивіться, це не електронний цифровий I підпис, це номер, який присвоюється цьому листу у нашій автоматизованій системі. Електронний цифровий підпис має бути десь у вкладеннях в електронній по yeah. це не то, це 100% no. Не те, що стосується. Гербової початки тут гербової початки на такі, таких категоріях документів не Правильно, тому що категорію мені підсунули непонятно. Злочин секунду вас зазначу. Злочин про економічний злочин зазначається по 214-й, ті частина 5, За сутку має відкритися кримінальна справа і розглядатися по належності, правильно? І передатися по належності. Мені місяць тримали, щоб дати на злочин відповідь, що це не їх неспільність. Ви подали скаргу в порядку закону України про звернення громадян. Це видно в з змісту вашої. З текст -скарга. Я пишу по 214. Yeah. і вам роз'яснила, що ви повинні в порядку кримінальну процесуальну кодексу. Я вже подаю куди я маю печерський yeah, суд не виконує ухвалю. Uh, Кому я маю місяць? Дивіться, тут є злочин, економічний злочин за сотні мільйонів гривень не попадає в бюджет. Слідство не йдеться. Злочин з числення з, з точки зору працівника, який надав вам цю відповідь. Yeah, yeah. Ні, в мене от зараз діючий злочин з вересня місяця, який я потриваю. Я теж зазначаю, працівники правоохоронних органів всіх інстанцій не хочуть відкривати справу. Печерський суд поручив, дивіться, є ухвали відкрити. Потім ухвали, я кажу, я беру, оскаржую, що ухвали не виконуються. От в мене ще от, тут є ухвали три. Ухвала не виконується, і суддя від мене втікає за те, що не хоче розглядати безмого відомо, розглядає ухвала. Да. Не виконується про що? Тут написано, що відмовити у відкритті провадження, тобто е, є, є. що має виконуватися, е, якщо що, відмовлено у е, відкритті е, провадження тут ні. Тут, тут треба розглянути. Дивіться, є проти начальника Святошинського відділу відкрити кримінальну справу От, суддя і а, вона тут відмовилася і за того, що я якоби 10 днів прострочив, генерального прокурора не захотіла викликати. Тут є, от, ну тут не відмовити, от тут є виконання впровадження. Тут скарга, вашу скаргу почекайте, з да, Маєте, чому? Бо, тому, і, що я вам поясню. Ви просто тобто, мене запевнено, що є судове завод... рішення, які не вимагають. Задовольнити. Скаргу задовольнити. Перше. Друге, за те, що не виконується ця скарга з я подав на. Судді другому, він від мене втікав, в мене є відеопротоколи, викладені в Ютубі, тому що я веду розслідування, викладаюся в Ютубі. Він втікав, мені потім видав, я йому пишу, мені ж відшкодування має дати, не відшкодування, винагороду 10 років. Він каже, винагороду ми, ми відмовляємо, а на рахунок скарги я відмовив. Суті справи, що злочин не розглянувся. Тобто безглуздий мені відповідав. Заходжу голови Печерського суду, він каже, я нічого не можу зробити, а то, що є злочин, ну. Є та є, типа то, що там декілька сотень мільйонів гривень не попадає, ну це ваші проблеми. Е, викликаю генерального прокурора, а суддя каже: а ви на 10 днів щось там прострочили. Я, я кажу, як прострочив? Я подав вам. Щоб розглянули її, дії, означив, що я не прострочив, я чітко зазначив. Uh -huh. Дивіться, uh. ось ця ухвала, О, Це, це суд, ця е ухвала, якою задоволена скарга, вона виконується внесення було відомості. Ні, не виконує. Я ж кажу, подав. От суда подав, а мені суддя каже, я подав на невиконання ухвали. Київський, київський, київська прокуратура не виконує. Ну, то треба розложити. так. А ні, ні, то Івліва не захотіла Генерального прокурора. Генеральна прокуратура теж не порушує справу. А отут за невиконання ухвали він навіть не написав, тому що я написав за 10% своїх і плюс, що не виконується ухвала. Він пише, що за 10% ми не хочемо вам виконувати, а за те, що ухвало, він слова не написав. У них ну, питання. Я до нього приходжу, кажу, як ви по собі дозволяєте, злочин діє до сих пір. Скажіть, будь ласка, ви звертались до Київської міської прокуратури з цією ухвалою? З ухвалою, яка має причина. Е е е так передали, суд передав. Я оскаржую за невиховання ухвали. Суд ой, Печерський, прокуратура міста ігнорує або ще відма не може бути. Якщо да, я не що ми та їм приланти, але немає, ми кримінальної справи. А вона не підлягає оскарження. Вони так думають, злочин йде далі. І злочин йде далі. Діє далі. Я 102 викликав вже 50 разів і не реагують. Зараз відіо знову подару. Скажіть, будь ласка, особисто ви з цією ухвалою до Київської міської прокуратури зверталися? Так я їм написав, виконайте. Взагалі мовчать, просто водій гнор. А, потім щось пишуть, деколи в ДБР, ДБР взагалі скарб. Ніхто діє не видає. А okay. оце от, е, печерський суд, то, що я писав, Разумі��, mm. дивіться, що стосується вашої, ваших звернень, котрі армія. Це повідомлення про ну, ну, скарга. <аку> я я вчуся, е, е, от я вже написав вам. Наказ, що виконав, це останнє. На нього відповіді теж нема. Мені якусь підсовують бумажку того типу. Чому судді не підписується? Чому мені якась непонятна особа місяць тримає і це це кажу, незрозуміла не особа. А це... я так, З... мені документ покажу, хай вийде. Хай до мене вийде, поясне, що це таке. Чому він місяць економічний злочин, де далі діючий розслідування? Не йде. Він її каже, в мене є місяць. Я тобі написав, що це не наша компетенція, так передайте компетенцію. А він мені пише, що це не наша, йди куди, куди хочеш. Йому плювати, що хоче на комічній далі діє. Це як, що це за відповідь? Я хотів подивитися в очі в цьому шахаю, який от посмів мені пісюрку, без... хто відповідати буде за цю пісюрку? Де печатка? Це відповіді документу належать? Я вам ще раз повторюю, що на такого роду листування не ставиться первого то... печатку. А хто О, Чому якщо, він не відповідати? Навіть якщо відповідь на звернення підписує голова суду, заступник голови суду або керівник апарату також не ставиться гербовий Тому, Тому Чому він не вийде, щоб я потім бачив? Це не документ, Ми це, не не вийде, О, це до Немає ніякої юридичної сили. Дивіться, ви можете звернутись по цей відділ, який тут у нас в суді знаходиться. Я попросив викликати, от вчинок цей підскажет. Ви можете туди звернутися і я... вам видадуть з мокрим підписом, тобто з оригінальним підписом. мені тут злочин, де? Мені треба, Голова суду мені сказав, що ти йому від... Я йому написав безпосередньо в голові суду. Він має, оце він поручається, І чому він підсунув в якомусь непонятному Дядькові... не тяку. Це заступник начальника, Запитокі... начала. Це... Отус... Мені суду дзвонили, мені ці... ніхто не вийшов. Я хотів пояснення, чому злочин економічний даний бюджет. Зараз бюджет має попасти більше, ніж е... пару сотні мільйонів гривень. І мені від пісульки такі от місяць часу тягнуть. Вот, в вот документе строго встановлені за е законом. Ні, ні, законом України чітко є. Для мене, у мене є собою закон президента для витребовачів. Мені має це розпорядження, вот я собою ношу. Вот він 198, резолюткий. І, і має має надати всі можливі ресурси, щоб я доказав, що злочин економічний. Є <гумічно> дійсно, е, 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 що в бюджет України не попадає сотні мільйонів гривень. <гумічно> Щоб я поміг в даний свій час в країні ті вирішити, мені має дати статус викладача в персонії, яка використовує слідчі. Да. Від мене втікають, в мене всі відеопротоколи є. Втікають, мене штовхали навіть недавно в цьому від маку. 102 викликав, приїжджав, Та втікає. в мене відео є всі протоколи. І вони кажуть, вони не кажуть, що Ну ви розумієте, ви таке. А мене обманули, мені сказали, ви подали до снідання, і мене вам Ой, ми там ведемо. Ведем. А я дізнався, що за місяць мали вже викрити злочин. Мені зберігати всьому, мені надати, не дай Бог, щоб загрози не було, щоб я виявив злочин. Злочин на декілька сотень мільйонів гривень. Дивіться у ваше звернення до Київського поліційного суду. Ви скажете Звернення до то я називаю але, добре. Так. Я буду називати по черзі не на ваші звернення, Дивіться. а на вашу скаргу. Так. На вашу скаргу розпорядження. Із вашого наказу вбачається, що ви скаржитесь на дії суддів, а також і працівник... покриває злочин. Да їх суддів. треба теж виявити. Покривачі виявити суддів. суддів а також працівників да, параду да. Печерського районного суду Я І всіх правоохоронних органів, які покривають. Мене СБУ покриває. А. Я в СБУ заявляв. Я мене слідчим говорив. Ніхто справи не відкрив. Ви подали цей наказ, подали це скаргу розпорядження і подали цю скаргу. Так, це <реку> вам. Тут, <є, реку> тут, тут є доповнення. Цілий па вказано, що ви не погоджуєтесь із діями судді Печерського суду, а також працівників апарату суду. Правильно? Які покривають е, дії казино і тих, хто його покриває. Тобто, я щоб розширено за, озна, обозначити, хто покриває покривачів, я хотів, щоб вони викрупили і, і було повністю це. Е, а, і повністю належно проведено слідство. Слідство з вересня місяця в мене куча документів, в мене куча попривачів з цією скаргою, скаргою розпорядженням, а також наказом до Київського апеляційного суду, і вам роз'яснили, що з вашого звернення вбачається, що ви оскаржите їхні незаконні дії, які можуть містити склад злочину. Правильно, і вам пояснили, що. В порядку кримінального процесуального кодексу України порядок здійснення кримінального провадження на території України визначається лише цим кримінальним процесуальним законодавством. Кримінальним процесуальним законодавством у кримінальному процесу ви ж не подали зовсім іншу скаргу. Ви оскаржуєте дії працівників із згідно закону, згідно закону особи. Я зазначаю по закону. Там злочин деться, і злочин покривають. Його треба розглянути. Я прив'язав це як доповнення. Все. Угу. я подав куча документів, так, матеріалів, так. які подані. Вам роз'яснили, що це не є місяць. Роз'ясняли, по-перше, злочин далі йде. Тобто це вже покривання зі сторони того роз'яснювача. Він місяць все. тримав і угу. не передав навіть по належності. Він мені каже, ідіть, для чого він місяць тримав? Щоб мені сказати, щоб я кудись пішов? Він то міг зробити, навіть викликати мене. Чому судді відповідь? Хто судді відповідає за те, якщо якийсь от непонятний оцей за от Євгенія? Суду, та, і собі дозволила тримати місяць. межах встановленого строку закону. У мене строки тут пише. Дивіться, вибачається забачається, я не кричу. В мене от по тому закону України, я ще раз наголошую, так. за місяць мала справа вже бути розкрита. Угу. Я з вересня кажу. Угу. З вересня пачки документів, куча відеопротоколів, як всі ага. працівники СБУ, НАБУ, ага. СБУ, НАБУ ага. Прокуратури втікають, судді втікають. От реально в мене є відео, де судді втікають за розглядати справу. А ця от мадам собі дозвола місяць тримати справу, щоб мені таки відповісти. Так. Без, без, хто відповідати буде за той пакет? Судді будуть, я в голові суду написав. Чому він дав якийсь мадам, щоб вона місяць тримала І за злочин? Це, це не мадам, це є державний службовий. Він він Як він би державний, він би за міський злочин так би собі не дозволяв писати. Правильно чи ні? За злочин. В мене місяць на розгляд. Закон України, місце проти, а не місяць дивитися, як бумажка виглядає. Я вас дуже прошу трошечки Я розумію, Ви мене трошечки... переконуєте, що Мадама ця дозволила собі місяць тримати, щоб. Потис... Не звати, будь ласка, державним службовцям. Хай вона вийде, я, я хочу очі подивитися, що в такий тяжкий час а -а -а. я сотні мільйонів хочу викрити, а, -а, -а. а мені кажуть. Місяць тягнуть, щоб мені отут написати? Не місяць ви... тягнуть, це встановлений законом. У мене законом місяць розгляд справи мав бути, вона мала мені збору писати. Встановлений тим законом, в межах якого ви звернулися. Я перше, перше моя... Будь ласка, я дуже прошу на мене не кричати, я просто вас боюсь, чесно. Я не кричу, бою я вважаю, дивіться, не треба мене бити. Дивіться, 20 березня тільки в апеляційному, 20 березня сьогодні який день? Чекайте, 20-й, і ще, це тільки в ГАКу Угу. 1 квітня, 9 квітня, сьогодні яке число? Вона мені відписку, що вона мас... а злочин де далі. Бюджет не попадає податки 9 квітня. Вам відповіли, а не сьогодні. Я маю на увазі, вчора. Ще якусь відписку мені ну, хотіли це за щ... засунути. Дивіться, вам нічого не вручали, якби ви не зверталися. Ми дивіться, злочин не... де далі, економічний. Згаразня місяця знаю, А ми Дліця, переписки я вам Хочу сказати, що Київський апеляційний суд. Заяви про вчинення злочинів не реєструє і розслідування не веде. Ти, Дивіться, дійснюють... Тобто куди мені ще одна було ігнорує, де ігнорує в судді? Ви... Дивіться, Печерського, я надії судді по подав апеляційний. Хто розглядати має? Ви апеляційну скаргу подали на, на рішення Печерського суду? Так, подав перше, доповнення перше. Це тут оце? є апеляційна скарга, це є наказ, ну, це, це є скарга розпорядження, ну, скарга, це є скарга. скарга. Але це, є. Не, це не є апеляційною скаргою, ви розумієте? Вам від, тобто суть змісту, вам злочина не цікава, вам цікаво, як шапочку назвати. Тобто Двісно, для є вас принципово важливо набри... назвати документ наказом, назвати документ, щоб вибували на злочин, якщо ви не погоджуєтесь із рішенням процесуальним суді Печерського суду, ви маєте звернутися до Київського апеляційного суду зі апеляційною скаргою. Ви за поліційною скаргою з тих документів, які ви зараз надали, не сителяте. Є компетентні люди, які по змісту бачать, що тут про злочин, а не по шапці дивляться. Mm -hmm. е, можна, крім того, що шапку читати зміст, про якому йдеться про економічний злочин, який покриває суддів. Якщо нема компетентних е, е, людей, дайте компетентних. А ви, якщо по шапці дивитеся і не читаєте зміст... Будь ласка, на ну, мене не кричати. Я, вас я вибачаюсь, просто я не розумію. Кричати, мені, я ви мені кажете, розумі. ви по шапці, тобто ви зміст не читаєте, вам треба важливу шапку зазначити. Це як я? Я щось не розумію вашої компетенції. В змісті чітко зазначено злочини конкретні людей, які не покривання конкретних злочинів. А ви мені кажете Меніця. за шапку? Послухайте, мене, будь ласка, не, ну, не перебувайте і не кричайте. Ну поясніть тоді ще раз. Ви е, зараз учати. один раз сказали, що ви оскаржуєте рішення судді Печерського суду, а інший раз ви сказали, що ви повідомляєте про вчинення злочину. Так, я все в одному, бо я вже талмуди замучився, я доповненьку дав. Я все в одному погоджуєтеся? Я хотів, щоб ви викликали і не допитали, щоб я дав роз'яснення, що, що відбувається. А, а мені писухує, Скільки злочин де вже? Податки не платяться. Ви що, жар, Зверніться, я, я, я звертаюся. Вчора прийшов, кажу, дайте... ви не звертайтеся за поліційною скаргою. Дайте, дайте компетентний... дивіться. Давайте вас Ви звертаєтесь звертаєте. звертаєте з наказом, і ви звертаєте. А з я з... вже, я не знаю, як вам толкувати. Прийшли люди, представників і, нації, і, і, щоб злочин відкрився, щоб бюджет попали гроші. Такі сваритися злочин відкрив. Викрився, викрив, викрився. вибачаю, що вже заговорюється. Викрився злочин економічний на декілька сотень. Вам не важливо суть. Ви шир, ви читаєте шахту. Ви ви таке враження, як не чуєте мене, злочин економічний. Тут описано його. А як шахта звучить? вибачаюсь, я може не настільки компетентний, як ви, щоб я кодексом вимоги до Тобто, якщо є шапочка, не так нажав, то злочин можна на, відкинути. так? Здавайте да? апеляційну скаргу на охоту, з якою ви не погоджуєтесь, опишіть, будь ласка, причини в апеляційній скарзі, чому ви не погоджуєтесь? Ви жартуєте? Тут все описано. Тільки шапочку назву другу. Я вже і... прийшов до вас безпосередньо. Тримайте, Тримайте. Тримайте. ви взяли, от, будь ласка, передайте керівнику, щоб він цей цього... от... Безпосередньо в руки, що і в відповідальності, бо тому що це йому ж склалося. От тут ще є уклада. Передайте, бо тому, що це вам все йшло. доповне. Візьміть у до вас через канцелярію подавати. Я подав вже документи. Подаються через канцелярію. Я вже, я вже по подав Ви через канцелярію. вона вас зареєстрована. Там є печатки зареєстровані. Зараз... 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 Вони візьміться. Вона си вони зареєстровані. Зараз... Вони зареєстровані зараз... з зараз... печатками зараз... вашу. Вот зараз... подивіться. Во. Ваші Добре. печатки, якщо, якщо це зараз, все, роки, так, так, так. Значить, у нас є, і ми їх приносити не потрібно. ні, ви, ви відказуєте передати керівництву безпосередньо скарги на економічний злочин в сотні мільйонів гривень? Оці скарги є у нас в суді зареєстровані. Так, я Хочу, щоб ви безпосередньо поклали на стіл керівнику, щоб він бачив, хто що відповідає. Це злочин економічний в даний час. Ви жартуєте чи що? Будь ласка, на мене кричать. Я не кричу, вибачає заворот спокійно. Я не можу, бо я не розумію. Ви мене відштовхують в мене. Мишево. Ні, відштовхуєте. майно психологічно це. В мене, крім того, в є от, з Іриною геноцид, ми розглядаємо, теж так само подали. На підписки, от в неї з ББІ здивається, слідство не проводять. І всі в нас є дві ухвали суду, щоб відкрили злочин, порушили кримінальні справи. Двох судів і не виконує відділ рішення. Ухвалу не перерозглядається. Так само. Вот у нас ціла папка, у вас є так само зазначено. от ціла. Це вам тільки от скратна заява. от, в операційні служби да. це, це ні, то нема. Це вже це Ірине згаданого. Дивіться, пане Андрію, ваші оці звернення не не. вони не. А, у нас є зареєстровані. Якщо Пробто, вона може бути перетаку обов'язково, ось ця ваша відповідь вона для вас, тобто ви їм. Й... Власка, Добре, е, да, да, на жаль, за Ярослав відставши, що ми зустрітися не ми можете, зараз він не на місці. Добре, я другий просто... разом В мене Там є дані, через які ми можемо. Якщо що можна, що можна от, за поводу на словах, щось передати. Е, ну, Ви би хоча б, Чекай, де тільки що, що було документи? Ну можете от, от цю скаргу ще одну взяти, щоб ви якщо взяти. вона була в нас раніше зареєстрована, тоді так, якщо не знизу знизу це ваші, от це ваше <рес> лице. І так. тут про злочин У нас там є дві ухвали районних суддів, що відкрили справу. Равіді тупо поєднує, взагалі з генеральної прокуратури пішло, що порушили справу і ноль емоцій. Печерський суд не під'їде на якісь не. Ну, я до голови суду можу. Я зазначив е, на YouTube каналі, е, всі, е, всі свої відеопротоколи е, передаю. Я до голови суду заходжу. Він каже, а я нічого зробити не можу. Він сидить, як, я кажу, злочин Це я Печерському. Печерському". Я кажу, станьте зі мною, будь ласка, йдемо, попливаєте, що злочини трапить. Я не можу нічого зробити. От відео подивитеся, воно в Ютубі гуляє. А ж дивіться, ви, ви ж кажете, що ви прочитали закони. Ви повинні знати, що розслідування злочину займається не голова Печерського суду. Не був був. В СБУ був. Генеральній прокуратурі в районі, в судах є ухвали. В райвідділах трьох був. Вчора, вчора виграв ухвалу в Голосіївському районі. Може виконати. Святошинську mm -hmm. дзвонять. Але дивіться, бо якщо у вас є така ухвала, якщо високого вашу скаргу зобов'язано з ті, що внести відомості в ЄРД. Ви... Зверніте. будь ласка, до цього правоохоронного органу всі свій... Там такі решетки, я не можу пройти, вибачте. Хіба МЧС визивати? Я не знаю, як пройти. Я вчора сидів, знаєте скільки? Дві години визивав, можете провірити по ЄО, три рази слідчу оперативну групу, слідчий до мене не спустився. Mm -hmm. Не На Володимирській головному управлінні міліції, щоб ви знали. В мене є зазначення три рази викликав. Мене, я, я всі списки збираю, в мене 50 викликів по поводу казіно, різних викликів 102, що приїхали слідчі українською. Mm -hmm. Ви хочете отримати цю частину як викривач. Так? Я хочу просто, я чесно, я знав за цей закон два тижні тому. До того мене обманювали. Я навіть не знав за 10 років. Mm -hmm. Чесно. Я просто викривав його. Я дізнався злочин, я тому приходжу зараз до всіх кабінетів і тикаю носом це Тому що воно мало бути, а мене обманювали. Я хочу, щоб її якісь були. Я передам ці скарги ваші, а що стосується відповіді, з якою ви не погоджуєтесь, ви можете там звернутись у той відділ, вам видадуть з мокрим підписом. Я просив вчора. Свободя. В мене є відеопротоколи, ви були розумієте. Я все передам, я ви зрозумію. Давайте, хай мені дадуть безпосередню відповідь, бо тому, що я все фіцурюю, тому що я не розумію, як це. А зачекайте, будь ласка, потримайте 에... ліфт. Потримайте, будь ласка, ліфт. 에... Тому, тому, не тому не що мають так. мені сприяти, а не тікати від мене. Розумію. Тому хай суддя подивиться, відеопротоколи я всі на YouTube канал. Ви бачайте, ну, що ну, вас... Все добре, побачення. Thank you.